А, всім привіт на каналі ReactionUA. Дивіться, знаю, не було відео в середу, в четвер і п'ятницю. І суботу. Знімаю зараз, зараз суботу, але викладу всі ці відео, які мав викласти, пацани, в неділю. Всі ви, е, я зараз знімаю, блях, майже друга ночі. Я планую відзняти зараз чотири точно, тобто шість. Якраз на всі оці суботу. А коли. Але я не знаю, чи я встигну. В неділю я йду на футбол. Обов'язково футбол, тому що не можу я відмовити друзям, з ким я домовився. Тому, можливо, відзнімлю до того, як поїду. Після навряд чи вже буде доволі пізно, що потім хочу погуляти після футболу. Тому е, до, можливо, як мінімум одне знімлю. Тепер нарешті практика і виробнича в мене не буде тих два тижні найближчих. Тому якось так, і буде більше часу, тому що я проходжу раніше з теорії, ніж з виробничого і практики. І я менше там замучуюсь, тому що на виробничій і практиці в мене там реальна робота. І доволі я так змучуюсь, і важко потім знімати відео. Після теорії я там посплю, там годинку встану і все, як живчик, і знімаю відео спокійно. Тому дивіться, от є одне, але у нас сьогодні є пісня, там, що ви розуміли, мало бути, я вже собі розписав пісні собі на весь тиждень, але вони всі ні, тому що вони вже трошки застарілі, виходить. Я зробив новий список від теперішнього часу. І дивіться, що у нас є проблема. Бачите фірму там збоку. І як я знаю, то в них є авторські права. І на них не можна е, якби робити реакції. Вже було так і не раз. Мене блокували. Ну, не, не блокували мене, а приш, е, приходилося е, вирізати е, ці частини, коли іменно пісня була. І лишалось тільки те, що я про неї говорив. Це біда. І дивіться, хто співає. Я не знаю, але за день він набрав сто вісімдесят тисяч переглядів. Я вже розумію, що це капець пісня, і навряд чи її пропустять. Але побачимо, може таки пропустять, якщо буде гуд. Lil Nas X. Я такого не чув. Пісня Need That Boy. От так от. І подивимося. І зараз зроблю звук. І погнали слухати.
I've been looking for a muse, need a new persona. Put your picture on the wall.
Хоча кіт просився е, в кімнату. Е, кричав там під е, дверми. Сидить тут. Знаєте, ну, бля, що це? Колонки лякають так часто. Я, я ж, ви слухаєте творче, правда? Там щось схоже. Електромузика така. І мені творчість загалом подобається. І тут теж, е, можливо, навіть я послухаю його, ну, поза записами його пісні. Поки дуже цікаво, така електромузика, цікава. Ну, і в стилі, в принципі, американських пісень. Там в них такі, такі пісень багато, і я вже їх такі схожі багато чув. Подобається, що так, типу, от все монотонно, знаєш, от єдине, що міняється в пісні, це оці от біти пум, пум, пум. Єдине, що щось міняє в пісні, ну, немає динаміки. Це от маленький мінус в цій пісні. Це то, що я хотів. Це дуже круто. Мені поки подобається дуже. Ну що, підписники, це або не підписники, але маєте бути підписані. Жесть, це дуже файна, якісна пісня. Не зря ця фірма, замітив, от я мав знімати ще одну пісню на під цю фірму, але, ну, не фірму, але це от що займається цим. Я... Але я тоді захворів дуже сильно. От, от чому я не випускаю відео? Тому що я хворів доволі так добре. І не міг. Просто тупо здоров'я не дозволяло. Вирішив я обнови- обновити, тому що е, не застарілі трошки пісні. Я, знаєте, я таке не люблю слухати. Я люблю нові, бо ця пісня вийшла день тому, тому я її знімаю. Що сказати, дуже крута, ну, якісна пісня. Тобто, ну, така монотонна, да, потім такі біти, біти додаються, а під кінець, там останні, останню хвилину почалось реп, але крутий реп, такий прям файний і крутий. А, чекай, щось хоч свистять ці колонки. Все, вже не годять. Е, не знаю, ну ясно, що оцінку говорити не буду, але очевидно, що поки дуже крута, якісна пісня, і вона, думаю, точно буде в моєму топ три, але це, ну, ви ж розумієте, це тільки третя пісня цього тижня, тобто ще має бути чотири, не знаю, чи прям сім буде, ну, може шість, ну, п'ять п'ять точно буде, гарантію, гарантію даю. І що скажу, дякую за перегляд, <laughs> ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, побачимось вже через годину. Пісні будуть виходити рівно через годину, тобто дев'ята ранку, десята ранку, одинадцята ранку. Тому що е, І так, я в третій вже їду. В третій годині по київському часу я вже їду. І в мене, якщо буде інтернет, то він не буде максимально слабкий і він не буде так сильно, ну, і, і не факт, що воно загрузиться відео. Тому так, до третьої має бути випущені пі- всі пісні, і, можливо, то, що я знімлю ще зранку, е, викладу ввечері. Сподіваюсь на ваше розуміння. Перепрошую, що стільки часу не знімав. Це були свої причини. Як я говорю, я дуже нестабільний, так, і це дуже погано, тому що немає, прям, знаєте, такої супермотивації, тому що немає типу, особливо лайків, переглядів, тому інколи така е, довго чекаю. А, всім дякую. І через годинку побачимось. Та, але чомусь. А, все, пока всім.